Чи насилає Бог на моє життя випробування?
Кожний день, кожну хвилину ми робимо вибір. І цей вибір впливає дуже суттєво на наше життя. У кожного вибору є наслідки. Є таке поняття причинно-наслідкові зв'язки. Наприклад, в мене є автівка, я полюбляю ганяти на своїй автівці по місту. І я приймаю рішення, з якою швидкістю, де, як ганяти на своїй автівці. І коли приходять наслідки, наприклад, я ганяв, да, і вчинив ДТП, можна задати питання, а де ж був Бог? Чому прийшли ці наслідки? Чому сталося це, ну, називаємо випробування? Де ж був Бог? Чому він мене не зберіг? Але є чітка відповідь: ти приймав рішення, коли давив на педаль. Ти приймав рішення, з якою швидкістю рухатись тобі у цей момент. Яков пише, перший розділ, 13-16 вірш. «Ніхто у спокусі не повинен казати, це мене Бог спокушає. Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Спокушають людину її ж власні бажання, які зваблюють її і затягують її. Тоді побажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Брати і сестри мої любі, не дозволяйте обдурювати себе». Людина спокушається своїми ж власними побажаннями. Давайте повернемося трішечки до нашого прикладу. І я сказав, да, я полюбляю швидкість, наприклад, да, я полюбляю швидкість. І це побажання, яке в мені є, воно породило дію. Швидко рухатись, швидко їздити по місту. І це породило наслідки ДТП. І тому кожна людина спокушається своїми ж власними побажаннями. І Бог, тут написано чітко, це не Бог тебе спокушає, це ти спокусився на своє побажання, яке породило конкретне рішення. Тому дуже багато речей в нашому житті коїться саме тому, що ми можемо повестися або на своє побажання, або прийняти рішення необдумане, або неправильне рішення, яке причинило наслідок. І прийшло випробування, прийшла трудність, прийшла скрутість, скрута прийшла, прийшли ще деякі моменти, з якими нам важко впоратись. І тут теж чітко написано, Бог нічого не має спільного зі злом. Любе зло, любий момент зла, який приходить в моє життя, Бог не має нічого спільного з цим. Це, дивіться, да, це перший момент. Є другий момент.
Є люди, які є окремим всесвітом, і ми на них майже не можемо вплинути. Але їх рішення впливає на наше життя. І дуже суттєво іноді. І, наприклад, це керівник, да, на твоїй роботі, або член твоєї сім'ї, або є твої стосунки, да, з іншими там людьми, колегами і так далі. І вони приймають якесь рішення, яке може вплинути на твоє життя. І ти не можеш його змінити, бо це інша людина, яка є окремим всесвітом. Вона незалежна, вона самостійна і вона приймає рішення. І ти нічого не можеш з цим зробити. Так, ти можеш вплинути деяким чином, да, на це рішення, але воно суверенне. І третій момент, да, є диявол, який є противником Бога і усього живого. Я наголошую, він є противником завжди Бога і усього живого. Він не чуть-чуть, не іноді, а він завжди противник Бога. І ми, да, читали у Якова, що Бог нічого спільного не має зі злом. А от диявол якраз повністю і абсолютне зло. І його дії, те, що він робить, да, і впливає на людей, ну, там, насилає їм якісь думки, і це стає рішенням і може вплинути також на наше життя. Наприклад, війна, наприклад, руйнації, наприклад, віруси, наприклад, також може бути рішення людини під впливом диявола. Це також може вплинути на наше життя. Але є посеред цих випробувань є для нас гарна новина і радісна звістка. Посеред бурі ми можемо бути у спокої, коли ми дозволяємо Богові впливати на наше життя, коли ми дозволяємо Його Слову, ми дозволяємо Його обітницям, ми дозволяємо Його любові проявлятися у нашому житті. І ми можемо бути у захисті посеред пустелі. Посеред бурі ми можемо бути в спокої. Тому, коли я відкриваю своє серце для Нього, і навіть коли я їду по місту і відчуваю, що Він мене кличе, зупинись або пригальмуй, зроби це, прислухайся до цієї рекомендації голосу Духа Святого, і це, можливо, збереже твоє життя. Він кожен раз, кожну хвилину твого життя знаходиться з тобою, і Він направляє тебе, коригує твої кроки. І Він не коригує так, як вероломно зроби це. Він тобі каже дуже ніжно, як рекомендація, як внутрішній голос, дуже тонкий і ніжний. І за тобою рішення дослухатись до цього голосу або ні. Прийняти цю рекомендацію, ніжний цей голос Духа Святого або ні. Тому я вважаю, що Різні речі у нашому житті іноді приходять від нашого рішення, іноді на це впливають люди, іноді це приходить від диявола. Але основні ідеї або основні речі – це наш вибір. Тому благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа приймати правильний вибір і дозволяти Духу Святому впливати на ваше життя через Слово, через Його надію і через Його любов. В ім'я Ісуса Христа.